Скайрим. Світова горлянка. Скайрим є провінцією на півночі Тамріеля, країна невимовної краси та смертоносних зим. Це один із стародавніх центрів влади імперії, щільно населений нордами. Наче на противагу морозному клімату, норди славляться гарячою кров'ю. А політична обстановка в Скайримі може бути такою ж мінливою і небезпечною, як і тутешні вітри. Історія. Найдавніші часи. З якого боку не подивишся на Скайрим, перед поглядом повстає ландшафт зі слідами давніх битв. Великі аедричні катаклізми, що відбулися в прадавні часи і наслідком яких стало саме існування Тамріеля, видається, розлилися своєю невблаганною люттю саме цими північними землями. Велетенські величні гірські хребти утворюють чудернацький заплутаний крайобраз провінції, долинами котрої блукають вітри, в яких до сьогодні чутні бойові кличі давнього народу недів. Традиційне вчення каже, що перші люди прийшли в Тамріель з континенту Атмора в сиву давнину. Це був не поодинокий набіг, а явище, що тривало впродовж століть, результатом якого стало утворення безлічі самобутніх недичних культур. Саме тому новоприбулим атморцям судилося зіткнутися з таким поколінням, що вже встигло пустити корені на новому континенті. Регіон Саартала та навколишнього прибережного високогір'я на півночі багато разів переходив від одного володаря до іншого. І зрештою Саартал, як і самі норди, був загартований цими битвами, поставши могутнім та сильним, завдяки чи всупереч численним випробуванням. Окрім сутичок одне з одним, недійці зіткнулися з новим ворогом – альдмерами. І це нове протистояння, проте вже між їхніми нащадками, в тій чи іншій формі триває до сьогодні. Лише недійці перетворились на нордів, імперців та бретонців, а альдмери, в свою чергу, на айлейдів, альтмерів, двемерів, кімерів, данмерів та босмерів. Також в ті часи постала одна з найлегендарніших постатей в Тамріелі – Ісґрамор, до якого сходять родоводи усіх північних королів. Йдучи з півночі, клан Ісґрамора простягнув перед собою зброю, доводячи, що саме норди є найстрашнішою зі всіх стародавніх сил.
У сто тринадцятому році Першої ери територією сучасного Скайриму правив король Гаральд, котрий продовжував розширювати свої володіння. Покинувши свої засніжені долини та гори, норди напали на двемерів у сусідньому Рездайні, альтмерів і бретонців Хайроку, а також надали підтримку рабам-повстанцям у Кироділі, що поклало край правлінню айлейдів на півдні. У наступні століття Скайрим розширювався і ставав меншим внаслідок численних битв, які завершувалися як перемогами, так і поразками. Хоча Кироділ вважався окремим володінням, норди та ранні імперці утворили союз проти своїх супротивників ельфів. Їхні культури змішалися, створивши підвалини сучасного культу Аедра. Проте Скайрим зберігав свою домінуючу роль серед народів людей у Тамріелі, аж поки його не розірвало суперництво всередині клану Ісґрамор. Що більше вожді ворогували одне з одним, то більше втрачав Скайрим своїх володінь в сучасному Морровінді та Хайроку, а деякі власні території Скайриму стали незалежними королівствами. Траплялося впродовж короткого проміжку часу одному правителю вдавалося об'єднати весь Скайрим під своєю владою. Але Норд не може тривалий час зберігати покору. Киродільська імперія, а пізніше імперія Септимів, врахували і вміло скористалися цією особливістю та залучили на свій бік войовничих нордів, перш ніж вони стали силою опозиції. У третій епосі, якщо Кироділ був серцем імперії, то Скайрим був її могутньою правицею. Найбільша загроза єдності імперії виникла у сто двадцятому році, коли королева Солітюду Потема, відома як королева Вовчиця, тітка імператриці Кінтіри, розпочала повстання, яке переросло у криваву громадянську війну. Хоча, врешті-решт, його було придушено, наслідки можна бачити й сьогодні. Існує могутній підпільний рух під назвою Херме, який вважає Потему та її скинутого сина Уріеля третього останніми справжніми носіями крові Тайбера Септима, і згідно з цим принципом веде підривну діяльність проти імперських інтересів у провінції. Під правлінням Ягара Тарна в період імперського симулякра холодна ворожнеча між королівством Скайриму та їхніми сусідами у Хайроку та Гаммерфелі перетворилася в гаряче полум'я війни. Після повернення на трон нашого справжнього імператора ця війна закінчилася, та ще до її завершення Скайрим відновив свою владу у землях, які частково втратив ще у першій ері.
Поточні події. Війна Бендермака значно розширила території, що тепер вважаються володіннями Скайриму. Як результат, ярли нордів розповсюдили свою владу на багато миль на сході у Хайроку та у Гаммерфелі. Опір бретонців і редгардів слабкий у містах Джехенна і Елінгір, але сильніша на прикордонні. Місто-держава Драгонстар дотепер залишається розділеним стіною на західну та східну частини. В кожній панує свій власний уряд і атмосфера недовіри та страху. Трапляються кількаденні затища, коли різні групи опору відкладають на потім свої терористичні акти. Та навіть поза тим, з часів імперського симулякра лише невеликі території змінюють свого власника. Солітюд, який завжди був одним із найбагатших і найвпливовіших повітів у Скайримі, стає дедалі могутнішим, контролюючи більшу частину північного узбережжя після шлюбу короля Тіана з Маккалою, королевою Данстару. Він намагався ще більше розширити свій вплив, анексувавши кілька колишніх імперських феодальних володінь, зокрема острів Розкрая, яким володів безпосередньо імператор Уріель П'ятий після того, як завоював його у двісті сімдесят першому році. Він також почав спонсорувати дослідницькі експедиції ще далі від материка в туманні води моря привидів. Вінтерхолд, давній суперник Солітюда, також пережив відродження влади та впливу. Біженці з Морровінда, не обтяжуючи східне місто, принесли з собою нові ідеї, що збагачували його культуру та спонукали до змін його старий меркантильний дух. Вчені усього Тамрієля з'їхалися до повіту відтоді, як воно стало домом для спільноти Ісміра, бібліотеки, врятованої від знищення на сході, і наріжним каменем академічного життя в колегії Вінтерхолду. Гродгару та Вайтрану не так пощастило, як їхнім північним прибережним побратимам. Династична ворожнеча, напади бандитів Херме та морозних тролів, а також низка безжальних зим, що чергувалися з повенями, посухами та пожежами, завдали шкоди землі, яка колись вважалася імперським містом Скайриму. Населення спочатку звинувачувало, а потім звеличило лідера місцевого ковену відьом Ісаше, самопроголошену жрицю Лорхана. Відьма королева Вайтрану, як її називають, зараз ефективно контролює округу, хоча її магія поки що не принесла цим землям процвітання.